Всім привіт! Мене звати Igor Kuzmenko і це подкаст «Душніла». В цьому випуску я вирішив поговорити про вибір, про правильність вибору і чому, на мою думку, правильність вибору – це взагалі такий собі оксюморон. А перед тим, як ми перейдемо, власне, до випуску, я хочу оголосити про збір, який я вже оголошував в Telegram-каналі. Це збір на автомобілі, на автівки для аеророзвідників з 3-ї окремої танкової бригади. Тому всі координати, всі посилання, всі банки, номери картки, вони всі знаходяться в описі до цього випуску. Ми вже зібрали чверть, давайте, будь ласка, дотиснемо. Бо важливо завжди пам'ятати, що між світом, де нас немає, нас, українців, і світом, де ми є, стоїть український солдат та сили оборони. Тому давайте, будь ласка, дуже вас прошу, підтримаємо цей збір. Я нещодавно зробив допис в Patreon про правильність вибору. До речі, підписуйтесь на Patreon, якщо вам хочеться підтримати мою діяльність. І так само там час від часу додаткові якісь матеріали будуть з'являтися. Вони там з'являються не так часто, напевно, <laughs> як мені б хотілося, але так часто, наскільки в мене це виходить. Я там розмірковував, вирішив поміркувати над тим, що таке правильність вибору. І що загалом правильність вибору, вона це неправильна <laughs> постановка задачі. Некоректна, якщо можна так сказати. І от хотілося б декілька тез звідти дістати, їх розкрити, тому що, на мій погляд, вони доволі, доволі, доволі цікаві і, зрештою, важливі, тому що одна з причин, чому мені це, ну, не скажу прям болить, а чому стало цікаво, це те, що категорія правильності вибору, вона може заважати цей вибір приймати. І розуміння цього, розуміння того, що правильного вибору не існує, це, у мене там називається воно як правильний вибір, це оксюморон. Тобто це з самого початку неправильна постановка оцінки вибору. Дуже часто, принаймні у мене таке траплялось, коли важливо прийняти якийсь вибір, якесь рішення зробити, Дуже часто, якось так на підсвідомому рівні, дуже хочеться оцінити його, а чи правильний це вибір. І ось розуміння того, що це неправильна, некоректна постановка задачі, воно дозволить, принаймні мені дозволило, трошки інакше підходити до взагалі вибудови якихось таких життєвих стратегій, прийняття якихось важливих рішень. Це одна з причин, чому взагалі це потрапило в таку область уваги мою. Давайте спочатку розберемось з тим, що таке вибір взагалі. Тобто, як можна взагалі вибір розуміти? Вибір – це певний такий вольовий акт, результатом якого є звуження з якогось набору альтернатив дій до одного варіанту. Тобто це з якогось масиву ми вибираємо, обираємо щось одне. Таким чином, у нас тут при визначенні у нас утворюються певні умови існування вибору. Тобто це має бути якийсь масив. Тобто має бути якийсь набір альтернатив. По-перше. По-друге, має бути воля, тобто вибір має бути зроблений вольовим шляхом. Дуже важливо розуміти, що матеріалістична картина світу, яка трохи-потрохи стає, скажімо так, такою трендовою, популярною, вона, я не бачу в ній такої неймовірної цінності і спираюся на ідеалістичні такі погляди, що свобода волі, наприклад, існує, що ми вільні в своїх виборах, що ми, ну, тобто є якесь я, яке приймає якесь рішення. Тобто це не якась механічна реакція, не знаю, в нашому мозку, а це прям існує якась воля, <laughs> яка рухає нами, яку ми контролюємо і все таке інше. Тобто вибір – це ось такий вольовий підхід до обрання чогось одного з-поміж деяких різних варіантів. Коли людина не робить вибір, тобто в житті людини просто щось трапляється, це може вказувати на те, що людина не бачить альтернатив, умовно кажучи, або не має волі.
Тобто, коли твоє життя, воно пливе за таким, як в, не знаю, за якоюсь течією, це може означати, що ти просто розслабився, не приймаєш ніякої участі в виборі, не знаю, там, якоїсь альтернативи в своєму житті, бо це може траплятись всюди, наприклад, не знаю, там, обрати роботу, місце роботи, обрати ВНЗ, куди ти вступиш, обрати пару взуття, яку ти взуєш, не знаю, там, яку музику ти будеш слухати, що почитати, що подивитись. Все на білому світі є результатом або вибору, <laughs> або не вибору. І в таких випадках, коли людина не обирає, це може свідчити про те, що людина або не бачить, повторюсь, або не бачить альтернатив якихось, або не має волі для цього. Тобто в ситуаціях, коли здається, що іншого вибору немає, дуже важливо, принаймні собі, зізнатися в тому, що я не бачу альтернатив. І дивіться, як ось ця зміна підходу до взагалі бачення вибору, вона дозволяє по-іншому на це подивитись. Добре, я не бачу інших альтернатив. Це допускає, що вони можливі, що вони існують, але я їх не бачу. І, на мій погляд, це доволі така сильна позиція стосовно того, що саме в цьому випадку ти зізнаєшся собі, що я несу відповідальність за те, що відбувається, і саме я не бачу альтернатив. І це, на мою думку, має якось спонукати шукати альтернативи в ситуаціях, коли <laughs> вони, ну, давайте скажемо, неочевидні, ці альтернативи. Тобто, ну, є такий, я не знаю, жарт, такий метафора, що коли тебе з'їдає кит, то у тебе принаймні два виходи. Ну, тобто, вибір я розумію ось приблизно таким чином. Перейдемо до тієї тези, з якої я почав. Чому я вважаю, що вибір не може піддаватися оцінці правильний і неправильний? Правильність. Тут треба знову розібратися з поняттями. Що таке правильний? Тут знову я до словника звертаюсь.
Правильність – це оцінка щодо адекватності чогось, реальності, зовнішньому світові, цілі, нормам доказовості, логічного мислення. Тобто для того, щоб щось назвати правильним, воно має відповідати ось цим критеріям. Воно має бути логічним і воно має бути адекватним. Адекватним реальності, адекватним світові. Тобто зафіксували ось це. Тобто будь-яке логічне та адекватне рішення ми можемо називати, вважати правильним. Але питання тут буде полягати в тому, а що якщо адекватність визначається розумінням реальності? Тоді головним критерієм правильності буде розуміння реальності, розуміння світу навколо. Ну і логіка, звісно. А як можна перевірити самостійно, тобто в такій суб'єктній, умовно кажучи, позиції, як ми можемо перевірити власне розуміння світу? Із цього випливає, що чим краще ця адекватність, чим вона <laughs> більш адекватна, наближена до реальності, тим правильніший вибір, який ми робимо. Але цікава деталь тут, на мій погляд, полягає в тому, що правильність і адекватність ми можемо оцінити лише в ретроспективі. Якщо ми кажемо, умовно кажучи, про нас як <laughs> приймаючих рішення. Тобто перша деталь, що адекватність, вона буде вимірюватись, вона може бути оцінена в часі, тобто в залежності від часу. Тобто тільки в ретроспективі, подивившись, озирнувшись назад, ми зможемо оцінити свою адекватність. Перший момент. І другий момент, що самостійно ми не можемо оцінити власну адекватність. Тобто в нашій картині світу, в нашій в процесі прийняття рішення, будь-яке рішення буде правильним. Тому що в момент прийняття рішення або вибору, обирання чогось, ми маємо в своєму розпорядженні тільки ті знання, які в нас є, тільки ту картину світу, яка в нас є. Тобто Якщо ми дивимось очима своїми на якийсь вибір, то він завжди буде правильним і завжди буде адекватним нашому сприйняттю реальності, нашому сприйняттю світу. І тільки згодом, рефлексуючи над тим, <laughs> до чого нас призвело те чи інше рішення, той чи інший вибір, він зможе ми зможемо оцінити, чи воно було ок, чи не ок, чи ми розуміємо, що там ми тоді розуміли якось світ інакше, неадекватно, чи ні. Але в моменті це завжди адекватність, це завжди розуміння і завжди воно правильне. Коли ми дивимося на іншу людину або хтось дивиться на наші рішення, вони оцінюють і можуть оцінити тільки через призму свого бачення світу. І так воно може бути більш адекватним, так воно може бути більш логічним. Але все це може бути сприйнято тільки в такому вигляді. Тобто інша людина не може залізти в голову іншій людині і зрозуміти, ну добре, ця людина міркує таким чином. Ну тоді з її, умовно кажучи, з її точки зору, з її поглядів, це адекватне рішення. Я з ним не погоджуюсь, але для цієї людини воно адекватне. Тобто ось такі особливості правильності вибору я помітив, коли розмірковував над цим. І повернемось до тієї особливості, про яку я згадав трошки раніше, про те, що правильність і адекватність можна в ретроспективі тільки пояснити, оцінити. Але і це не зовсім вірно, не зовсім правильно, не зовсім коректно, раз ми тут про правильність кажемо, не зовсім коректно. Тому що уявіть собі ситуацію, коли людина робить якийсь вибір, який призводить до погіршення ситуації, погіршення якогось становища, призводить до виникнення більшої кількості проблем, але це, своєю чергою, спонукає цю людину зробити роботу над помилками, оцінити по-іншому ситуацію, проблему, зробити щось з собою, усвідомити щось краще, попрацювати над собою. І таким чином, переживши ось цю кризу якусь, яка можлива, Можливо. Тільки переживши цю кризу, людина може змінитись і змінити саму ситуацію в майбутньому, змінити свою адекватність, покращити її, стати більш близьким до реальності, до розуміння того, що таке реальність, все таке інше. І зрештою, можна так сказати, що навіть на смертному одрі, озираючись назад, навіть в цей момент неможливо сказати, чи було якесь рішення правильне чи неправильне. Можна сказати, там, я жалкую, там, мені шкода, що я там прийняв таке рішення чи інше. Але загалом всі вони призводять до нас кудись. А куди, ми не знаємо. Ми можемо тільки цілитись кудись. Тобто ось це теж та умова правильності, про яку я згадував. Це наявність цілі. Тобто правильність неможливо оцінити, коли немає цілі. Навіть коли цілі немає, ти не можеш сказати, в тому напрямку я йду взагалі чи ні. Я не пам'ятаю, здається, це було в випуску про суєту, якщо я не помиляюсь. Тобто навіть якась така дуже-дуже-дуже далека ціль, в якій ти зараз впевнений, вона вже може бути одним з таких критеріїв правильності. Тобто, чи наближає той чи інший вибір, те чи інше рішення мене до цієї цілі, чи ні? Така постановка задачі, така оцінка, такий критерій оцінки, він вже трошечки ближчий до того, що ми можемо назвати оцінкою рішення. Тобто воно наближає нас чи ні до того чи іншого, до тієї чи іншої цілі. Але і цілі тут можуть бути різними. Тобто можна фокусуватися на якійсь дрібній короткостроковій цілі, а можна дивитися трошки далі. І ще далі. І ще, не знаю, там якось в безкінечність дивитись. Тобто, здається, тут це вже, <laughs> так, можна сказати, імпровізація, бо я тільки що до цього допетрив, що загалом і від розміру, не знаю, там, від дальності цілі залежить правильність. Бо в короткостроковій перспективі можна, не знаю, там, намагатися досягати якихось маленьких, коротких, не знаю, досягнень, результатів. Але на далекій дистанції вони не будуть мати жодної цінності через те, що ти будеш обирати постійно, не знаю, там, досягання результату без урахування майбутнього. Тобто у тебе немає поняття такого майбутнього. І здається, ось цей горизонт планування, який тут так само можна зачепити, цей горизонт стратегічного мислення про свою, не знаю, своє життя, якщо взагалі може бути, ну, я думаю, що є така життєва стратегія. А тут так само можна подивитись на це. Чи відповідає те чи інше рішення моїй стратегії, чи треба коригувати мою стратегію, щоб це рішення, щоб вмістити в себе якесь рішення, яке відповідає там всім критеріям, умовно кажучи. Тобто це постійний процес. Це постійний процес коригування, балансування, це постійний процес цього пошуку правильності. Через те, що ця оцінка адекватності рішення, вона завжди буде відрізнятись, якщо людина розвивається. Якщо людина взагалі не змінюється, якщо людина просто стала така, якщо людина просто така, не знаю, кам'яна статуя, вона ніяк не змінюється, то, звісно, не буде змінюватись і критерії оцінки правильності. Тобто, таким чином можна дістатися думки, що те рішення, яке нам на момент прийняття здавалось єдиним правильним, через якийсь час може бути оцінено зовсім інакше. Тобто це було неправильне рішення в ретроспективі, але воно було єдине правильним на той момент з тією картиною світу, з тією адекватністю, яка у мене була. І тут, проговоривши це все, <laughs> мені здається, дуже важливо підкреслити ще одну таку цікаву штуку. Я помітив, що в певній частині дискусій, які виникають там навколо, там в коментарях, чи десь після випусків там з іншими людьми, просто такі приватні бесіди, дуже часто спливає проблема нерозуміння крайнощів. Тобто те, в чому я намагаюсь розібратися, це нюанси.
І саме в нюансах можна загубитися. Бо ці нюанси, вони щось таке для деяких людей, вони можуть здаватися чимось таким невловимим. І саме тут крайнощі, я так зрозумів, що крайнощі треба піднімати хоча б для того, щоб окреслити якісь такі радикальні <laughs> відхилення, таке радикальне розбалансування. І тут так само існують дві крайнощі. Перша – це так званий параліч вибору, коли людина бачить дуже багато різних варіантів і просто не може прийняти рішення, не може зробити вибір. Через те, що їй дуже складно розібратися в кожній там деталі кожного вибору. Це призводить до того, що людина загалом просто не приймає ніякого рішення. Тобто вона, як в такому зибучому піску, здається, в такому зибучому піску, вона просто починає тонути, це її паралізує, і вона не приймає жодного рішення. Інша крайність тут – це повне нерозуміння цього процесу. Тобто, ну, назвемо його, я не знаю так, назвемо його невігластво або <laughs> дурість, я не знаю. Давайте культурно невігластво. Тобто людина повністю ігнорує взагалі все, рухається в такій, не знаю, там, за інерцією якоюсь суспільною, не знаю, під впливом чогось, інших людей, обставин, не бере на себе відповідальність, і таким чином тут буде просто такий момент, що людина взагалі нічого не буде приймати, все з людиною буде траплятись. Давайте підсумуємо для, так, в правилах хорошого тону, <laughs> підсумувати все, що було наговорено. По-перше, вибір чи рішення може бути оцінено з двох сторін. З точки зору людини, що приймає рішення, і з третьої сторони. Коли людина приймає рішення, і ми є тією людиною, що приймає рішення, кожне рішення, можна сказати, воно відповідає якійсь адекватності, яка є у людини прямо тут і зараз. Тобто адекватність її баченню світу, реальності і так далі. Плюс має застосовуватися логіка, тобто норми логіки мають бути так само використані як критерій правильності. Друге.
Є цікавий момент, що правильність може бути оцінена в різних строках, в різних проміжках часу. Тобто, в залежності від цілі, яку ми намагаємося досягти, ціль може бути, ми можемо наблизитись до цілі, або від неї, не знаю, або не наблизитись, умовно кажучи. І ось такий критерій, на мій погляд, він доволі, <laughs> з моєї сторони, на мою думку, це найбільш адекватний спосіб оцінити рішення, те чи інше. Друге, чи третє вже, це те, що рішення взагалі залежить від цілі, яку ми переслідуємо. В залежності від того, на який проміжок часу ми дивимось вперед, ми можемо коригувати свої цілі. Але всі вибори, всі рішення, що ми приймали до цього, їх не варто приймати як неправильні. Їх варто приймати як ті, з яких треба зробити певні висновки. От. Це умовно кажучи, це ось цей принцип амор фаті, тобто полюби свою долю. <laughs> Полюби все те, що з тобою вже сталося. Полюби все те, прийми все те, що з тобою стається. І роби з цього висновки, звісно. Дуже важливий момент. Коли виникає думка, що іншого вибору немає, дуже важливо сказати собі стоп, зробити паузу і сказати: ні, це не так, я просто не бачу іншого вибору, або я не бачу альтернативи. І це має, повторюсь, спонукати людину шукати альтернативи. Думати, як то кажуть зараз модно, out of the box. Якось так. Я сподіваюся, що цей випуск виявився для вас корисним, або принаймні цікавим, і щось ви з нього зможете для себе поцупити, для того, щоб зробити своє життя трошечки простішим, складнішим і цікавішим. А на цьому все. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на де це можливо, в Телеграмі, Patreon, в подкастах різних. Це дуже мені приємно, дуже допомагає розвитку подкасту і спонукає робити щось більше. На цьому все. З вами був Igor Kuzmenko, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па.